Я вітаю вас.
Доброго дня.
Прошу. Інновації під час війни, на вашу думку, це критично необхідна галузь?
Ми живемо вже в двадцять першому столітті, і те, що сьогодні інновації, завтра вже перестануть ними бути.
Досвід інноваційної роботи у карт-сервісі, він стає у нагоді при реалізації проєкту технопарку?
Звичайно, це і робота з консультантами, це робота з міжнародними фондами, і дійсно це інновації в чистому вигляді.
Ви бронзова призерка чемпіонату світу з акробатики. На сьогоднішній день на спорт знаходиться час?
Роблю елементарні вправи. В житті так склалося, що в мене було декілька кар'єр. Спорт – це одна масштабна на міжнародному рівні перша кар'єра.
Нові виклики, нові рубежі не лякають?
Ні, коли вже все налагодилась робота на Вінниці Картсервіс, я вже очікувала, коли буде щось цікаве, нові проекти. Це перший муніципальний технологічний парк в Україні. Тому ми, Вінниця підтримує цю марку, коли щось робимо вперше.
Про що говорите із міжнародними партнерами сьогодні?
Ми говоримо про ті потреби, які нам необхідні.
А у вас є секрет реалізації масштабних інноваційних проєктів?
Секрет один завжди в будь-якому напрямку. Треба багато працювати, працювати, працювати.
Вітаю, в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І війна не зупиняє розвиток українських громад, адже саме їх економічна стійкість є вагомою запорукою нашої допомоги фронту. Ба більше, час вимагає інновацій. І до честі нашої громади, і з вдячністю, і повагою до наших міжнародних партнерів, нам таки вдається рухати ідею реалізації інноваційно-технологічного парку «Кристал» у Вінниці. Наскільки вдало рухаємось уперед і для чого ми це робимо, говоримо сьогодні у нашій студії із керівницею ем ка пе «Вінницький фонд муніципальних інвестицій» Катериною Бабіною. Пані Катерино, я вітаю вас.
Вітаю, Олексій.
А давайте нагадаємо вінничанам, коли, як і задля чого з'явилася ідея створення інноваційно-технологічного парку «Кристал». Що вкладали в неї?
Саме ідея створення, вона у нас виникла ще у дві тисячі вісімнадцятому році. І, звичайно, що як будь-яка діяльність інноваційна, вона потребувала якогось напрямку. Місто Вінниця, воно і компактне місце, і разом з тим має дуже велику кількість навчальних закладів. І ми зрозуміли, що саме е, маємо дати нашим студентам для того, щоб вони не виїжджали за кордон, для того, щоб вони бачили майбутнє саме у Вінниці, саме в Україні, дати їм таку платформу для того, щоб їм було легше розвивати, створювати якісь винаходи, а разом з тим мати ще й детальну консультацію, що саме їм потрібно. Тому що на першому етапі, якщо людина творець, вона не розуміє, це якась гарна ідея чи не гарна ідея, має бути і критика, і якщо це гарна ідея, має бути допомога для того, щоб розвивати її все більш масштабно. Інноваційні технології створюються щороку, змінюються, вони плинні.
І, звичайно, що наша ідея зосередити саме бізнес, їх як і розвиток, так і підтримка саме малого підприємства, малих стартапів. Тобто це має бути синергія між молодим поколінням і вже тим, хто має досвід.
Ідея була саме у концентрації інновацій у бізнесі і стартапах, чи вона була набагато ширшою і мала на увазі її вплив на розвиток всієї територіальної громади?
Однозначно всієї територіальної громади, тому що інновації – це не виключно про бізнес. Інновації покращують життя саме кожного мешканця. Це і покращення інфраструктури, це покращення інновацій там у сфері здоров'я, це покращення інновацій у сільськогосподарському напрямку. Тобто всі напрямки, які сьогодні є, по суті, їх можливо автоматизувати. І для того, щоб збільшити потужності, наприклад, у виробництві, але і також і підтримати нові ідеї, і виходити на міжнародні ринки. Нас цікавить саме додана вартість, тому що ми говоримо всі, що не тільки потрібно щось виробити, краще зробити вже з цього продукту такий мікс, який допоможе зменшити витрати на саме виробництво і збільшенні, звичайно, там імпорту, експорту, а в нашому випадку, звичайно, експорту і підтримки країни.
Однак з початком повномасштабного вторгнення здавалось, що ідея, якщо не вмерла, то точно завмерла. Скільки на паузі простояв технопарк?
Ми втратили півтора року, тому що ми провели всі тендерні процедури, і це і літера А, і літера Б проекту. Літера А, для тих, хто не знає, Б – це окремі частини будівель. Тому ми зараз працюємо над літерою Б, це три тисячі вісімсот квадратних метрів площі. Були проведені всі тендерні процедури, і майже тридцять відсотків проекту було вже виконано ще до двадцять другого року. Тобто під час початку повномасштабного вторгнення саме всі працівники були в такому активному будівництві. Звичайно, стали на паузу, звичайно, не закінчена реконструкція, вона дуже шкідлива, тому що ж проходить час, зима, приміщення не перекрите, недобудовані, так, так, доводиться переробляти.
Дещо доводиться переробляти.
І тому ми дуже радіємо, і взагалі в нас в Вінниці дуже потужний департамент економіки. Ми пишемо, співробітники департаменту, на всі гранти, які можна тільки побачити, якщо щось такого близького до нас напрямку. І тому ми навіть не очікували, але подали цю цікаву ідею на конкурс швидкого економічного відновлення українських міст, які проводились урядом Німеччини, це компанія ГІЗ, за адмініструванням програми розвитку ООН. І ми були вражені те, що вони одразу відгукнулися і сказали, ось це саме те, що нас цікавить, тому що в європейських містах
Могли й відмовити, наскільки я розумію.
так,
Тобто потрібно було а, відповідати певним критеріям.
Наскільки ви чітко розуміли цільову аудиторію, наскільки ви чітко розуміли ці критерії, наскільки вони щільно були закладені у проєкт?
Командою, саме командою з розвитку «Кристалу», звичайно, ми їх зацікавили, тому що в нас вже була розроблена проєктна документація, у нас була концепція. Вони бачили спроможність міста і бажання е, співпрацювати.
Це був реальний живий вже проєкт, який можна було доторкнутися до якого.
Це був живий швидкий проєкт, так, який, який можна виконати швидко і ще, саме головне, ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Вони вже поглядають на нашу літеру А, і ми вже так ближче до них підходимо. Можливо, ще так станеться, що вони нам допоможуть ще і з тією частиною. Тому дуже цікава з ними співпраця, і вони взагалі вже коли приїжджають до нас в постійні моніторинги, тобто ми щотижня надсилаємо інформацію, що ми зробили за, за, за кожен день роботи, і вони вже говорять, дивіться, в нас тут залишаються кошти деякі, які не виконалися іншими містами. Подумайте, тому що реконструкція – це круто, і ми про це знаємо і дуже радіємо, але ще має бути наповнення. І тому вже навіть зараз, за допомогою також ГІЗи ПРООН, ми залучили ще додаткові кошти, це сто вісімдесят тисяч євро, саме на центри прототипування, саме який буде на базі «Кристалу». Це три де принтери, три де-сканери, лазерні установки, для того, щоб, наприклад, якийсь маленький елемент можна було зробити на три де принтері і вже виготовити. І в, в, такі елементи, вони необхідні в будь-яких там робототехніка або в будь-якій дигіталізації.
Давайте уточнимо, як давно, от коли вдалося зняти проєкт з паузи, що виконано, який обсяг робіт протягом цього часу, скільки інвестицій вдалося залучити в цілому?
В цілому залуч... вдалося залучити близько тридцяти, вже на цьому моменті близько тридцяти п'яти мільйонів гривень. Проект на паузі з лютого двадцять другого року і на паузі був до жовтня двадцять третього року. В будь-якому разі нам необхідно було поновити вже...
Тобто нова активна фаза – це з жовтня двадцять третього року, тобто півроку.
Так, так. Насправді навіть чотири місяці ми дуже потужно працюємо. У нас на об'єкті більш ніж вісімдесят працівників на сьогодні. І це жінки, мені подобається, що це жінки, вони такі активні дуже, і це все гарно виглядає. Дуже багато роботи ми зробили. Якщо в нас там було тільки перекриття, ми маємо розуміти, що це така коробка була, це старий е, корпус е, виробництва «Кристал». Там не було ні перегороджень, ні фасаду, нічого. А всередині в нас було на двадцять перший рік, так, так, так.
Ну, ми можемо побачити, як зараз це виглядає.
На, на двадцять перший рік це були просто поверхи, просто бетонні поверхи на, в кінці двадцять другого року і все.
Виглядає це сучасно і по-європейськи.
А зараз вже ми встановили ліфт, зробили перегородки, зробили окремі кімнати, провели штукатурку, зробили електричні всі комунікації, зробили зовнішні комунікації, тому що це реконструкція, це все одно потрібно будувати мережі водогону або мережі там локальних каналізацій, воно все будується. Тому значними темпами. ПРООН навіть не очікувала, що вони щора, щотижня там або що два тижні приїжджають, і вони просто не можуть повірити, які, якими швидкими рухами ми рухаємося.
Якщо ми говоримо про постійних резидентів інноваційно-технологічного центру, чи бачите ви вже сьогодні цей пул і хто вони?
Зацікав... Ми зараз проводимо фокус-групи і дуже багато спілкуємося і з бізнесом, і з асоціаціями. Всім цікава ця історія, дуже всім цікава. Так? Ну, по-перше, це ми хочемо підтримати тут не тільки там бізнес, там діджиталізацію, це мають бути жінки-підприємці, ми цього напрямку працюємо. Це внутрішньо переміщені особи, які приїхали, їм потрібні швидкий офіс і якась початкова інфраструктура для розвитку початку бізнесу. Тому ми зараз саме збираємо пропозиції, ідеї, і саме головне, щоб вони ще хотіли там з наповнення, для того, щоб прийти не в пусті стіни вже, так, а щоб вони вже прийти, прийшли з якоюсь певною метою, і вони вже знали, що вони будуть робити, який бізнес розвивати і що нам для цього, чим нам їм допомогти. Тому резидентів дуже багато, бажаючих резидентів, та, є велика кількість.
Я пам'ятаю ще з часів початку цього проєкту ідею розміщення офісів, фаблабу, коворкінгу, ай ті-школи, дитячого техноцентру. Все це і досі обговорюється, це ще живі ідеї?
Так, так. Так, так, дитячого техноцентру, також це буде анонсуватися трішки пізніше, але вже трошки розкрию карти. Так, ми вже залучили також кошти і зараз в стадії переговорів це на дві дитячих кімнати, навіть на базі нашого парку. Перше – це до дев'яти років, а друга категорія – це вже від дев'яти і старше. І тому там будуть, ну, комп'ютерами вже нікого не здивуєш, там будуть якісь три де-окуляри, там будуть інтерактивні ігри. Все те, для, щоб саме дітей вже з малку залучати до того, щоб вони мріяли, це по-перше, а по-друге, щоб вони вже бачили якісь цікаві ідеї, щоб вони йшли вчитися не з бажанням відсидіти просто там якийсь термін часу, там уроку, а щоб вони розуміли, що це їхнє майбутнє і, можливо, вони присвятять своє життя цьому.
Якщо а, вже так інноваційно і сучасно може виглядати дитячий коворкінг у технопарку, то, якщо можна, трошки докладніше, яким ви бачите участь студентства і університет, університетів? За якими алгоритмами вони можуть бути долучені до роботи технопарку, з якими ідеями ви їх очікуєте?
Ну, по-перше, це буде центр підтримки бізнесу, це буде єдина точка, де можливо буде проконсультуватися з цих напрямків. Ми також е, мріємо залучити спеціальних експертів. Звичайно, напрямок на отримання грантової допомоги, як правильно писати заявку, як підтримати заявку. Тобто на перших стадіях, якщо буде ідея цікава, саме студентів, учнів, тобто на, на базі технопарку можливо буде шукати донорів.
Тобто вони можуть завдяки грантовим коштам на базі технопарку, наприклад, організувати свою лабораторію, своє невеличке виробництво.
Це так, звичайно. Своє невеличке виробництво, лабораторію – це такий більш інтелект, так, скажімо, на базі нашого інноваційного парку це інтелект. Є також напрямок індустріальних парків, там ще більше для саме виробництва. І тому ось між інтелектом і початком виробництва це все буде створюватися на базі саме технологічного парку.
Мріємо, ну, якщо людина починає, починає займатися бізнесом, їй потрібно, по-перше, юридична підтримка, бухгалтерська підтримка і, звичайно, щодо залучення коштів. Підтримка громади постійно в будь-якому разі необхідна. Залучення консультацій, компетенції. Тобто на цьому базі будуть не тільки діючі підприємства, вже, які вже давно там працюють в діджиталізації, вони також будуть допомагати. Мріємо, що це буде синергія, якась нова ідея і досвід, разом вдосконалення і вже реалізація саме вже там або виробництва, або ідей в напрямку там агріфуд, або там охорони здоров'я, або діджиталізація, або зелена енергетика. Тобто у всіх таких саме напрямках, які вже європейські країни, вони бачать в цьому майбутнє і саме сталість. Тому ми ось прямуємо до цього рівня.
Релокований бізнес також може отримати поштовх до подальшого розвитку завдяки дотичності до інновацій.
Так, так, дійсно, навіть і про ООН цікаво, тому що ми Центральна Україна, ми говоримо, Вінниця говорить про це на всіх форумах, про те, що в нас саме найкраща локація, де в нас є і залізнична дорога, і на майбутньому аеропорт. Ми до всіх мереж, від, відповідно від нас, так.
Це такий потужний логістичний центр в центрі України.
Так, ми є такий потужний логістичний центр і більш-менш безпечний щодо стосовно війни, тому е, саме і на них також орієнтуємося і мріємо, що вони знайдуть щось цікаве в нашому просторі.
Угу. Чи говорите вже із представниками бізнесу наших країн-партнерів, наскільки їм цікава ідея інноваційного парку?
Говоримо ми про це постійно, і ми дивилися успішні досвіди інших країн, тому бачимо, що вони готові нас підтримувати навіть там, там міста-побратими наші, так, або там ми були у Вроцлаві, технопарк, Кельце. Вони всі готові нас допомагати нам компетенцією, тому що насправді компетенція – це ось з чого потрібно починати. Тому що можна мати купу грошей, можна мати купу матеріалів, а якщо, але якщо ми не знаємо, як правильно це буде працювати, тому це буде важко. Тому компетенцію маємо з приводу будь-якого напрямку, ми маємо там контакти, які ми можемо зателефонувати, і навіть на безоплатній основі з нами поспілкуються і нададуть допомогу. По-перше. По-друге, що ми бачимо, коли ми їдемо за кордон, наприклад, у Польщу, ми бачимо, ми говоримо, коли ви почали так швидко розвиватися. Вони говорять, в дев'яносто четвертому році, коли приєдналися вони до Євросоюзу, звичайно, пішли вливання коштів саме Європейського Союзу. І ми бачимо цю тенденцію, що донори, вони вже нас під своє крило беруть, вони вже нас вважають Європою, ми є на правильному шляху.
Тобто ми на правильному шляху.
І тому вони нам говорять, потрібно, ми навіть зараз проходимо навчання залучення грантів. Вони кажуть, коли буде перемога, Всі очікують, що саме підтримку бізнесу і відновлення України буде дуже велика кількість донорських коштів. І ми вже готуємо платформу, тобто, щоб в нас вже все було, налагоджуємо зв'язки, вже зараз моніторимо, що є цікаве, і щоб це стало платформою саме залучення інвестицій з будь-яких країн.
Проєкт реалізації технопарку у Вінниці – це не просто калькування європейського досвіду, це наш авторський проєкт.
Це перший муніципальний технопарк в Україні. Неможливо калькулювати якийсь досвід європейських навіть країн, тому що, знову ж таки, говорю, що технології постійно, постійно, постійно змінюються, і те, що сьогодні, да, вже немає сенсу.
Немає навіть сенсу робити те, що робили вчора.
Тому ми не так, тому немає сенсу дублювати досвід інших країн, інших технопарків, потрібно обрати свою нішу. І, і знову ж таки, в нас є п'ять університетів, це нам дуже повезло нашому місту для того, і вони потужні університети. І ось на базі цього будувати своє.
Угу. А ви вже сказали про певний зв'язок між технопарком і індустріальними парками у нашому місті. Який алгоритм взаємодії вже є або який ви розробляєте, як ви бачите у майбутньому цю співпрацю?
Технопарк – це е, стартапи від однієї людини, дві-три людини і там офіс максимум до десяти людей, які можуть творити. Це більш така інтелектуальна робота або м, створення якихось невеличких деталей. Ін, ін, індустріальний парк – це вже масштабне виробництво. Е, мріємо, що з, тобто інноваційний парк – це інкубатор.
Угу.
Так, а вже індустріальний парк – це вже масове виробництво, це вже залучення всіх, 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 всіх і вже вихід на міжнародні ринки. Тому ось мріємо, що з інкубатора і до зростання. Тобто є такі.
Це поєднання, це історія про синергію?
Так, це історія про синергію, це історія про і розвиток інтелекту, направлення, розробка всіх бізнес-ідей, а індустріальний парк – це вже їх реалізація.
Угу. А ви людина, яка очолювала процес у нашому місті впровадження нової системи оплати проїзду в транспорті, знову ж таки, інноваційної, проривної, вперше в Україні, і все це було зроблено вами і вашою командою. Від себе особисто і наберусь смілості від вінничан, теж подякую вам за це.
Дякую.
Все це працює.
Ще декілька разів років назад це була страшна інновація, важко, незрозуміло, не вірили, що це можливо.
Не вірили, що це можливо.
Сьогодні вінничани приїжджають у інші міста і кажуть, що це у вас ще кондуктор, що це у вас тут відбувається, а, що, а коли прийде наступний транспорт на зупинку, як не знаєте, коли прийде?
Угу. До хорошого швидко звикаємо.
Тобто, ну, так, швидко звикаємо, да. І тому е, такий був дещо супротив, так, і там ще в нас віруючі, ми не забуваємо цю історію, так, що вони також проти розвитку там, ну, не всі, а, скажімо так, частина є окремі такі осередки, так, тому ось було важко.
Так, вони дуже так ставляться, що в них там... Але все нове проходить шлях обговорення, критики, несприйняття, і ми пройшли весь цей шлях.
Так, так. Так, пройшли весь наш І ми вже не вважаємо це інновацією. Тому я думаю, що в нас також буде. Але в «Кристалі» інновації будуть постійно нові, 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 нові. І будемо так.
Попередній досвід допомагає при реалізації нового масштабного проєкту?
Однозначно допомагає, тому що саме головне для менеджера – це вірити в свою ідею, приймати рішення, швидко приймати рішення і брати на себе відповідальність. Тому, звичайно, що людина, яка не працювала в інноваціях, це трошки важко побороти самого себе. Тому, а тут ми кроками. Якщо є варіант, що це можливо, якщо є варіант залучити додаткових людей, ми прямуємо і без зупинку, як метро. Їдемо і не зупиняємось.
Українське законодавство на сьогоднішній день достатньо лояльно до е, впровадження таких масштабних інноваційних проєктів. Воно створює е, достатню е, нішу, в якій ви можете вільно себе почувати, але або є якісь перепони, над якими хотілося б попрацювати.
Законодавство вже підготовлено до інновацій і саме таких інноваційних парків, тому перепон якихось зі сторони там положень, постанов або законів України ми не маємо. Так? Дійсно, щось нове, так.
Я просто згадав, що під час роботи у картсервісі ви були ще співавторкою нового законопроекту, тобто доводилось щось проштовхувати на рівні законодавства.
Так, так, так. Такий ще був в законодавстві пострадянський простір, що слово навіть інновації, технології взагалі не було, просто їх взагалі не було у транспорті. Хоча вже є електромобілі, навіть почнемо з простого. Тут нас не обмежує.
Угу.
Головне, якщо ми у транспорті, це галузь, те, що можна було робити, тільки те, що є в законі. А от те, що не говориться в законі, робити цього було неможливо. Ми пройшли цей етап. А в інноваціях немає заборон саме від законодавства прямувати в своїх діях. Потрібно узгоджувати і, звичайно, виконувати законодавство. Це з точки зору там, бухгалтерського обліку, юридичного обліку, підтримки, правил там, залучення коштів та їх обслуговування. Все, все зараз, все, всі двері відчинені, потрібно працювати.
Масштабні проекти, тим більше інноваційні проекти, проекти, які стосуються і дотичні до бізнесу, вони будуються за певними а, схемами, вони будуються за певною стратегією, і принаймні до війни вони завжди тримались на таких далекоглядних стратегіях, можна було планувати горизонт подій років на п'ять вперед.
Mm. Mm.
Як доводиться діяти вам сьогодні? Чи можливе таке планування, або це оперативні виклики, реагування на виклики?
У нас була розроблена концепція в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дійсно, вона частково втратила свою актуальність. І ми її зараз будемо поновлювати, тому що дійсно нові, як ви говорите, нові виклики, нові напрямки, те, що не цікавило там, наприклад, Виробництво дронів нікого не цікавило взагалі до, до п'яти років тому.
П'ять років тому.
А ми зараз бачимо, що це найголовніший інструмент. Тому ми, звичайно, будемо адаптуватися щодня, будемо змінювати напрямки, скільки це буде необхідно. Якщо ми навіть почнемо і зрозуміємо, що це не наша ніша, або вона не цікава, ми, звичайно, будемо оперативно змінювати напрямки, і хочеться робити те, що допоможе. Якомога більше людей будуть приймати в цьому участь.
Ну, сьогодні такий час, що, здається, це як у Льюїса Керрола. Для того, аби стояти на місці, потрібно бігти в два рази швидше.
Так, швидше. Так.
Пані Катерино, я вам дякую. Дякую, що знайшли час. Дякую за вашу роботу, роботу вашої команди, і можемо побажати вам лише успіху.
Дякую, завжди рада зустрічам.
Дякую вам, дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.